Чи знала ви, що більшість пробіотиків просто не доходять до нашого кишечника? Саме так. Вони просто вмирають у шлунку через кислоту. І ти навіть не отримуєш того ефекту, на який розраховуєш, приймаючи його. Але у нас з'явився новий продукт – квадробіотик формула. І це не просто ще один пробіотик, це формула з чотирма різними бактеріями, які працюють в команді. Один підтримує імунітет, другий балансує флору, третій захищає слизову, а четвертий бореться з умовно патогенною мікрофлорою. А ще у складі інулін. Це як їжа для бактерій, щоб вони прижилися і добре працювали. А тепер увага! Тут використана технологія Q-Shield. Це капсула з потрійним захистом, яка реально доставляє бактерії туди, куди треба. Не треба зберігати в холодильнику, зручно навіть в дорозі. Кому підійде? Після антибіотиків, якщо здуття, дискомфорт, алергії, кандидоз, якщо є висипи на шкірі або постійно поганий настрій, бо 80% серотоніну виробляється саме в кишечнику. Тому якщо ви досі не впевнені, чи потрібен вам пробіотик, подивіться на свій живіт, шкіру, настрій. Організм сам подає нам сигнали. Тому чекаю вас в дірект.